Якщо ми так зробили, то їм вдалося нас обманути, і це неправильна відповідь. Хто тут керує? В нас є в формулах НМТ щось про модуль. А що це за формула? Про що вона взагалі нам говорить? Давайте розберемося. Вона нам каже, що якщо в нас під модулем всередині додатнє число, то все-таки буде. А якщо від'ємне, то ми змінюємо знаки. Ну, логічно. Виглядає логічно, коли в нас, правда, такі є числа. Дивіться, модуль 2 додатнє, нічого не міняємо, так і опускаємо. А коли від'ємне в нас всередині модуля, змінюємо знаки на протилежні, тобто це буде в нас 2. Супер, прекрасно, з цим розібрались. То о, а що в нас тут в нашому модулі? Дивіться, давайте проаналізуємо. Що це за корінь з двох? Я не знаю корінь з двох, але я знаю, що корінь 1 – це 1, а корінь 4 – це 2, правда? Ми це знаємо. Він живий, все з ним хорошо. <laughs> Дивіться, що тоді виходить? Я розумію, що це десь приблизно, ну, 1,5 або 1,4. Ну, якщо я так зроблю, додам. Тобто пробую перемножити. Дивіться, 2 на 14 – це 28, тобто тут виходить 2,8. І що це буде? 2,8 мінус 3. Тобто ми бачимо, що це буде якесь від'ємне число. Ого, значить, в нас буде розкриватись, змінюючи знаки на протилежні. Ну і як ми їх змінимо? Дивіться, давайте спробуємо це зробити. Міняємо знаки, але в нас не буде, бачите, в відповіді таке єдине, що нам тут, бачите, переставити місцями треба. Тому міняємо місцями і бачимо, що це в нас відповідь А.